Доброго дня! Jó napot kívánok! Що ж, чергова наша подорож Угорщиною. Сьогодні поговоримо про винахідників. Таких винахідників, слова яких ми використовуємо щодня. Ну, наприклад, Тіводар Пушкаш. Саме він винахідник автономної телефонної станції, і саме він сказав знамените слово. Ми говоримо це слово мільйони разів в день, коли йому подзвонили угорською мовою «слухаю». Воно звучить як «hallom». Звідти пішло слово «алло». Ласло Біров. Щодня використовуємо його винахід – кулькову ручку. Адьош Єдлік. Кажуть, що він винайшов газовану воду, і потім Вьорешмарті написав про фрич, воду з вином, але йому приписують винахід, доведений винахід динамо-машини і електродвигуна. Ерне Рубік. Про це й говорити не треба. Знаменитий кубик Рубік – найвідоміша головоломка у світі, а також інші головоломки. Ну і, звичайно, те, що зараз є дуже відомим і популярним. Винахід Калмана Тіганя, перший у світі БПЛА. Саме так, це угорський винахід. І сьогодні про одяг: шапка – kalap, пальто – kabát, чоботи – csizma, взуття – cipő, шарф – sál. До зустрічі!